Красива гра і такі красиві шанси, тому в Слот Сіті.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Дивіться, я тоді написав, що для того, аби таку програму впроваджувати, необхідно три речі. Перше – це профільні фахівці. Друге – це адекватна програма, яка повинна розроблятися спільно із практиками, зокрема із тими навчальними центрами, які в складі Збройних сил зараз навчають операторів Б П Л А. І третє – це матеріально-технічна база для організації подібних навчань. Це питання там дрони, комп'ютери тощо. Моя думка з цього приводу не помінялася. Да? Тобто це або треба робити фахово та якісно, або не робити ніяк, да? Тому що найгірше, що може бути, це зганьбитися. У мене немає жодної інформації ні з приводу програми, ні з приводу того, яким чином це буде забезпечуватися, ні те, які, хто будуть вчителями, чи є в них відповідна спеціалізація, хто ці вчителі, де вони беруться, в яких це школах. Тобто у мене інформації ноль. Якщо в мене інформація є лише розуміння, що необхідно робити. Я сподіваюся, що МОН вийде і чітко артикулює, що це є, бо поки що з того, що я зараз бачу, то це, ну, я нікого не хочу образити, але мені складається враження, що це якась інформаційна війна. Да? Росія оголосила в червні, що ми тепер будемо в десятих-одинадцятих класах з першого вересня займатися збіркою дронів. Я розумію, як це можна організувати. А ми вийшли і сказали, а, а у нас не тільки збірка, у нас ще, от, знаєте, як, як той українець, да, там і помідорчики, і бурячки, а там ще, да, там ще на огірочки.
Там ще бурячки посадимо.
От поки що я бачу, поки що я бачу це в цьому, ну, голослівну заяву, яка, ну, намагається в інформаційному полі перебити російську заяву.
Угу.
Нагадаю, росіяни заявили, що вони в кожній школі в десятих-одинадцятих класах займуться збірками.
Угу.
Не навчанням, нічим, тільки збіркою.
Добре.
А тут така заява, ну, я, наприклад, здивований.
Віктор, ви про інформаційну складову ви сказали.
Я, ну, поки що не бачу.
Я вам докину трошки відчуття отакої за останні дні, коли ми спілкувалися з, і з військовими, і потім озвучували новини з тилу, та виникає легке відчуття шизофренії. От подивіться, свіжа новина сьогоднішнього дня. Міністр оборони Олексій Резніков каже, от Міноборони прийняло на озброєння вже десяту модель еф пі ві дрона і навіть фотографію демонструє. Потім ми читаємо, що все держзамовлення міністерства по виготовленню, власне, дронів Б П Л А виконано, перевиконано. Потім ми спілкуємося з військовими на е, фронті, І вони кажуть, що катастрофічно тепер не вистачає. Був короткий період домінування наше, так тепер в, в московитів куча закуплена на півмільярда дронів, від мавіків і до бойових. Плюс вони ще випускають оці картинки, знаєте, коли там дядя на Сігвеї катається і каже в торговому центрі, да ми тут стільки безпілотників знімаємо, що всім е- лежать і, і бояться. Так от все-таки оця шизофренія, в, понавиготовляли ми, позаконтрактовували, що, що відбувається?
Як старший офіцер Збройних сил України я не маю права коментувати подібні речі. Більше того, коли ми спілкувалися з випусковими редакторами, ми обговорювали трошки інші теми. Ну, я не маю права це обговорити, я це питання не проходжу.
Угу.
Тому я це питання знімаю.
Окей?
Єдине, що я можу вам сказати, що якщо ви відкриєте е, інформацію з відкритих джерел, там е, Інститут дослідження війни, там ДІФРА, все інше, то ви побачите з офіційних відкритих джерел, що по кількості враженої техніки, зокрема еф пі ві-дронами, Україна випереджає росіян.
Так.
Це інформація відкритих джерел, це я можу коментувати.
Угу.
А висновки робіть самі.
Так.
Де тут правда, де ні, де інформаційна складова, де в страха великі очі, а де, ну, а де цифри.
Робимо.
Міноборони прийняло на озброєння десяту модель еф пі ві дрона. Ці моделі збираються в Україні, переважно із іноземних комплектувальних, комплектуючих. Це відкрита абсолютна інформація. Десята модель – це означає, що у нас є певний арсенал і різні найменування з різними характеристиками, відповідно, з різними завданнями, що не може не тішити, така багатошаровість в системі Б П Л А технологій. Пане Вікторе, чи допомагають, на вашу думку, ті урядові рішення, зокрема, які зараз ухвалюються для спрощення виготовлення в Україні Б П Л А, збільшити їх кількість? Можливо, вже відчули це безпосередньо на полі бою?
Ну, дивіться, я скажу, що за останній рік відбулися гарні проривні речі в питаннях спрощення сертифікації дронів та допущення їх до використання в зоні бойових дій. Та регулятивна база, яка була умовно в травні минулого року, яка змінилася осінню минулого і яка є зараз, це три великі різниці. І зараз все набагато простіше. І шлях від виробника до м, умовного затвердження поставки на фронт, ну, скоротився в рази. І ну, постановка зараз моделей на озброєння набагато простіше. Та? Тобто там алгоритм простий: приходиш, показуєш, тестуєш, якщо готове, погнали. І тут я бачу позитиви. Про конкретно про кількості і все інше я говорити не буду, але повірте, ну, особисто мене, мене інформація, яку я бачу, мене радує.
Так.
Ну, заява, власне, Китаю про те, що вони раптом, півтора роки йде е, інтенсивна війна, е, фактично на, е, в Європі, та, і вони заявляють про те, що не хотіли б, щоб їхні технології, зокрема, використовувалися в військових цілях, і е, будуть тепер жорстко регулювати, що і як саме виходить із Китаю, зокрема на європейський ринок, де ми дуже часто намагаємося вполювати як цілі дрони, так і окремі комплектуючі для них, щоб потім їх зібрати. Це є певна небезпека для нас. Власне, для росіян вона теж має бути, бо Китай, в принципі, в цілому озвучив свою позицію, вона стосується всіх сторін конфлікту.
Вони сказали про Європу, а в Росію заводяться дрони через Казахстан, Киргизстан, через Китай. Це така історія. <clears throat> Що стосується, ну це так, для, для розуміння, тому я вважаю, що ця історія в першу чергу небезпечна для нас. Я нагадаю, що це не перше обмеження, яке вводить Китай. Перше обмеження було в квітні-травні, коли вони оголосили, що в місяці вони будуть квоти на поставку мавіків третіх та більш сучасних моделей в Європу. Там була певна лімітована кількість, там не більше п'ятдесят, п'ятдесят, ста по різним країнам. І це вже, ну, скажімо так, суттєво вплинуло. От. То і, і, і це обмеження нове теж суттєво вплине. Який з цього вихід? Дуже простий. Ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо пошвидше виграти в цій війні, а ми в ній виграємо з питання часу, ми повинні створювати власне виробництво, і в тому числі власне виробництво подібних дронів. Я вам скажу, що в принципі налагодити виробництво таких речей в Україні можна. Дві третіх речей, там виливати корпус, раму, тощо, це все можна робити в нас. Є питання по платам, по оптиці, там, по деяким контролерам, ну, але це можна домовитися або...
Так, по-моєму, ми втратили зв'язок, так, з, з Віктором. Ну, от, власне, цікава інформація, це про те, що щойно розповідав нам Віктор, про те, як контрактують на півмільярда росіяни китайські дрони, та, і закупляють, а потім отаке от заява від комуністів.
Угу.
А от є історія продовження, пам'ятаєш, ми, був ірландський високий візит, і тоді здивувався представник Ірландії про те, що на російських Б П Л А раптом ірландські запчастини.
Ірландське щось.
Вікторе, ви повернулися, власне, свіжа інформація, це про те, що наші збили російський ланцет, ну а потім почали скотчі віддирати, розбирати його на частини і виявили, що чеська компанія Model Motors представлена певними запчастинами, а це вже зовсім не Китай, а це країна НАТО.
Дивись, е... ні, ні, не так, Ром, дивись, ми повинні розуміти, що чіпи, які використовуються, вони є
Так.
ну, реально в вільному доступі. Це dual, dual usual, да, подвійного використання. Вони є від посудомойок чи кавомолок е, до дронів.
Угу.
Тому що принцип один, він е, робить певну математичну дію. Ну, це дуже спрощено. Я думаю, що зараз фізики почнуть і електрощики кидатися тапками в екран, коли мене чують. Але я ну, кажу до фахівців, принцип використання чіпів однаковий. Принцип, да, логіка. Тому росіяни, ви знаєте, да, там, коли вони зараз робили свої ракети, вони ж масово закуповували е, ці пристрої для, перепрошую, відсасування молока і всього іншого, да, і з них просто видирали чіпи. Або коли вони, або вони просто їздили по Швеції та Фінляндії і видирали відеоадаптери із камер.
Ну тут смішніше, Вікторе. Тут не про чіпи, тут смішніше. Тут виявилося, що ще й списалися з тим виробником. Вони кажуть, ми е, такі моторчики не робимо вже рік, чехи відповіли. А це мотор, не чіп.
Ну, та, значить, ні, там, там дуже, ну, та ні, там дуже цікава компанія, там власники росіяни, але там співвласники ми були.
Ага.
Там дуже непроста історія. Там, ну, але давайте ми, це, це, про це можна говорити, ну, окремо багато.
Це, це для наступного ефіру вже. Так.
Добре, так.
Да, да, да. Тому підсумовуючи, ми можемо це зробити спільно з партнерами.
Дякую.
Дуже важливо залучати партнерів. На, от, напівпровідники у нас є в Луцьку гарна компанія тощо.
Так.
Просто це треба робити системно державну історію та державне замовлення. І в корпорації ми можемо, в кооперації, перепрошую, ми можемо робити.
Угу.
Нагадаю, що дрони виготовляє не тільки Китай.
Дякую.
В
Дякуємо, Вікторе.
Вікторе, мусимо
Америці є.
Мусимо закінчувати.
прощатись.
Віктор Таран, керівник Центру підготовки операторів Б П Л А «Крук», був з нами на зв'язку. Коротка пауза і новини.